Всім привіт! Вітаю в третій серії проходження City Skylines. Довго у нас не виходили серії, на це були причини. Я потрішки шукав модифікації і підключав їх до гри. От, відповідно, в цій серії ми вже будемо мати як мінімум два моди, які я встановив. Перейдемо до цього. Поставлю гру на паузу. Так, налаштування. І ми бачимо, у нас є підключені два моди. Це Move It і бульдозер автоматичний. Він потрібен для того, щоб при великій кількості будинків не видаляти їх самим. Так, у нас деколи бувають закинуті будинки або після пожежі, або після банкротства, і причин багато буває, вони закинуті. Відповідно, що побудувалась нова споруда, потрібно це зайти руками і видалити його, так? Ну, таким чином. Я встановив цей мод, і він буде це робити замість мене автоматично. Відповідно, в налаштуваннях ми тут вибираємо, коли він це робить, тобто щодня, яку кількість будівель зносить за раз, і деякі тумблери, так, які відповідають там за збереження історичних споруд, ігнорування катастроф і тому подібне. Ось тут написано. І Move It. Move It – це найпопулярніший мод, який дозволяє нам переміщати все переміщати, так? Відповідно, в нас появилася ось така стрілочка. Нажимаючи на неї, ми можемо вибрати якусь ділянку і її підсунути, так, відкоригувати. Наприклад, ми побудували якусь стандартну дорогу, нам не подобається, як вона виглядає, і ми можемо її ось тут підкоригувати, так, щоб вона була рівніша, краща, чіткіша і тому подібне. І таким чином ми можемо переміщати будь-що, починаючи від доріг, закінчуючи будинками, деревами, стовпами і тому подібне. Це один з найцікавіших модів, відповідно, я вибрав його першим. Не хотів вмикати всі моди, які я завантажив. Як підключити мод, якщо у вас офіційна версія, я залишу відео в описі до... Точніше, посилання на відео, як підключити модифікації, я залишу в описі. Переходьте, дивіться, це діє, якщо у вас гра з Steam. Якщо у вас гра куплена в іншому магазині, або, не дай Боже, піратка, для цього існують інші шляхи використовувати ті самі моди. На них я зупинятися не буду, інформацію ви можете знайти в тому самому Ютубі. Добре, переходимо безпосередньо вже до проходження. В попередній серії, наскільки я пам'ятаю, ми побудували ось цей промисловий райончик, який концентрується на лісництві.
І побудували ось тут райончик, так? На схилі пагорба. Так, також я в попередній серії пробував трішечки повирівнювати територію. Так, тут можна вирівнювати, згладжувати і тому подібне. Буду користуватися цим по мірі потреби. Поки що, в принципі, сильних потреб в мене нема. Добре. Плани на цю серію. Я думаю, нам треба трішечки ще накопичити коштів, і ми зможемо забудовувати ось тут райончик, таку велику територію. І також нам потрібно додати декілька промислових районів. Так, у нас потрішечки росте потреба на це все. Відповідно, треба цю потребу задовільняти. Я думаю, на один зробимо сюди. І ось так протягнемо, не будемо сполучати. Добре. І ось такими дорогами. Так, зробимо ще декілька ділянок, які ми з часом забудуємо. Так, і я б, напевне, зробив наступне. Виключив ось тут. Угу. О. Ось так. Щоб мені не будувалися будинки до магістралей. Як мінімум в цій ділянці. Добре, перевіримо, що у нас по воді. Вода в нас є. Добре, і тому можемо розмітити ще декілька будиночків. Так, візьмемо ось цей інструмент і розмітимо. Хай будується. Ще перегляну, чи в мене райончик. Так, райончик розміщений добре. Нехай будуються. Відповідно, у нас тут вже є одна магістраль, так, яка йде по всьому райончику. Можемо від неї провести аналогічну, але в другу сторону. Нам в попередній серії деякі речі повідкривалися, але я їх поки використовувати не буду. Обмежимося тим, що є. Так, добре. Пряму дорогу проведемо. Ага. На ній нічого не буде будуватися. А на решті доріг будемо щось розставляти. Давайте я спочатку розграфлю це, як я бачу цей райончик.
Безкоштовною такою, ну, найдешевшою трасою. Так, щось би придумати цікаве тут. Що у нас робиться по ресурсах? Небагато, ну, точніше, їх майже нема тут. Відповідно, можемо забудовувати. Так, добре, у нас є... Тут буде десь центр. А от сюди половинку і сюди половинку. Добре. О, ось тут є якийсь цікавий камінь. Можливо, навколо нього зробимо якийсь парк перший, до речі. У нас тут нема ще ніяких парків. Так, поки що з прив'язками. Давайте зробимо якось ось сюди буде дорога йти. Добре. Все, відходимо від квадратиків. Переходимо до таких кривих доріг. Я думаю, мало би бути цікаво. Так, через тут лісочок такий є, не знаю, варто його зберігати чи ні. Ось так. Добре. І тут під прямим кутом з'єднаємося ось тут. Так, добре. Не знаю, що з того вийде, але щось має получитися. Направляючи нам показує от сюди. Добре. Так, нам треба зрозуміти, де у нас буде центр цього райончику. Я все-таки думаю, що отут, так, в нас буде... Ось тут у нас буде парк. Відповідно, біля парку нам би було добре зробити цю площу. По боках буде у нас комерція. І десь поруч з цим парком мала би бути клініка і тому подібне. Там, та, школа. Школи, в принципі, можемо розкидати тут по райончику.
З'єднаємо ось так. І тут робимо ще декілька таких відгалужень. Добре. Аналогічно можемо зробити ось тут. І, я думаю, можемо ось тут з'єднати. Ось так. Добре, що у нас робиться з водою? Води, відповідно, тут немає. Воно і не дивно. Так, добре. Я проклав тут труби. Це вже добре. Далі, наступне. Розмітимо район. Давайте спочатку зробимо ось так. Це буде житловий район. Добре. Так, що ми використовували? О, бачите, у нас є якісь споруди, яким не вистачає освічених людей. І тут є люди, які померли. А в нас нема цвинтаря? Кладовища? Я думав, що я ставив кладовище. Ну, добре. Кладовище. Ну, давайте ми його ось тут поставимо, і він покриє весь оцей район. Добре, кладовище у нас є. А от з освіченими працівниками треба подумати. Де ми їх будемо брати? Для цього, щоб у нас працівники і люди були освіченими, нам потрібно поставити школу. Де б її розмістити? У нас є тут початкова школа, наскільки я пам'ятаю. Так, це у нас що? Це у нас поліклініка. А початкова школа десь ось тут була. Як її знайти? Добре, якщо я отак зроблю. Освіта. О, є. Ось тут школа у нас є. Відповідно, нам потрібна не початкова, а середня, напевне. І вона досить велика. Так, де би ми її поставили? Ну, давайте я ось тут її прилаштую. Добре, нехай буде школа. Біля школи ми можемо, до речі, поставити і таку ж річ, як спортивні майданчики якісь. Давайте поставимо тут баскетбольну площадку. Ага. Недостатньо місця.
Добре. І відновимо тут будиночки. Точніше, комерцію. Добре. Так, зараз середня школа почне працювати, і, відповідно, в нас появляться більш освічені люди. От цікаво, чи воно зразу появляться, чи появляться через деякий час, тобто там через рік-два. Поспостерігаємо, коли пропаде оця позначка. Добре, повертаємося до нашого району. Так, тут у нас європейська околиця, а тут у нас стандартний райончик. Давайте тоді ми тут зробимо забудову. Я навіть не знаю. Модерн середини століття. Цікаво, цікаво. І почнемо розмічувати от з цієї вулички. Буде така перша вулиця. І ось тут друга. Добре, ага, нам потрібно ще електрика сюди. Електрика. Угу. Вітряки ми ставити не будемо, просто проведемо їм дроти. Ось так, все. Мало би їм бути зараз електрика під'єднатися. І продовжуємо розбудову. Так, добре. Як нам зробити парк? Треба згадати. Напевно, треба розмітити територію, правильно? І зробити з нього паркову зону. Супер! Згадав. Стоп. Я забув одну річ. Тут не мають в мене бути прості будиночки, тут мають бути будиночки торгівля. А чому у вас електрики нема? Прикольно. Так, повертаємося до розмічування паркової зони. Ось тут, навколо цього каменю, у нас буде паркова зона. В парковій зоні, в принципі, житлові будинки бувають, але вони не зовсім легальним способом можуть бути там побудовані. Або інший варіант, вони побудовані до того, як ця територія стала парком. У нас, відповідно, район будується навколо парку, тому Ми можемо тут поки що нічого не забудовувати. Добре, тоді ми заходимо в парки і беремо міський парк, парк розваг, зоопарк, природній заповідник, міський парк. Давайте візьмемо просто міський парк. Що нам потрібно? Нам потрібно, напевне, головні ворота. Це маленький парк, відповідно, буде маленькі будуть головні ворота. Добре, ми поставили перші наші головні ворота. І, відповідно, можемо зараз прокладати по ньому вже якісь стежечки. Це буде простий такий парк, в принципі, без якогось рельєфу, але з місцем для відпочинку, так, для пікніка якогось, для проведення часу з сім'єю. Добре, далі бічні ворота будуть ось тут одні і, можливо, ось тут другі, і тут треті. Так, я зараз на цей парк потрачу всі свої кошти. Я б цього не хотів робити так швидко. Так, добре, комерція. Нам потрібна тут комерція. Розмітимо декілька магазинчиків. Вже будуються. І далі давайте розмітимо ще декілька житлових будинків. Добре. Так, нехай будуються. Нема для входу ніяких електрики. Добре. Парк один у нас є. Давайте ми поставимо тут ще таку річ, як парк для вигулу собак на території звичайного парку.
Ігровий майданчик. Давайте поставимо ігровий майданчик. Добре. Наразі достатньо буде ось цього. Так. Потім я попробую якимось чином їх тут під'єднати. Повертаємося до налаштування парку. Парк. Добре, це у нас міський парк. Що ми маємо? Маємо площу з фонтанами. Маємо інфокіоск. Інфокіоск нам потрібен. Правильно? Добре. Туалети. Куда ж без туалетів? Один поставимо тут. Інший десь ось тут. Добре. Кафе. Куда ж без кафе? Добре. І це все, що нам є. Ага, є далі певні прикраси. О, є у нас кіоск їжі. Прикольненько. Ага, він десь отак ставиться. Ну, давайте поставимо кіоск їжі тут один. Так, ще би якось згадати, як повертається тут. Ага. Добре, поставимо такі кіоски. Ось такий. Добре. Це у нас що? Кіоск їжі. Як він стоїть? Ось так, поставимо кіоск їжі. Добре, поки що все. Тут у нас що ж, якась гармата. Пісочниця, до речі, пісочниця. У нас є тут ігрова площадка. Якусь поставимо пісочницю ось тут. І ось тут. Нехай буде. Це у нас що? Тоже пісочниця. Так. Є якісь столики шахові. Ну, цим я займусь трошечки пізніше. Добре, що у нас виходить? Вартість, відвідувачі. Угу. Політики. Давайте якісь політики включимо. Святкування. Що вони дають? Феєрверки в парку щовечора. Феєрверки організовуються щодня після заходу сонця. Добре, і переробка сміття.
Добре. Поки що все. Є, ага. Витрати є. Обслуговування, рівні. Добре, будемо поступово з тим розбиратися. Я трошечки не пам'ятаю, що тут і як робиться. Перший парк у нас є. Добре, селище у нас тут розвивається. І що нам треба? Нам треба далі комерцію збільшувати. Ну, добре, давайте ми тоді ось тут будемо розставляти комерцію. Ось так. Ось так. До речі, поки я не забув, нам потрібно провести важливу таку річ, як... Ну, напевно, ось тут має бути. Точно. Ось є у нас доріжки. Давайте ми проведемо тут доріжки, які сполучатимуть кінці доріг з іншими дорогами. Ось так. Добре. Ось так. Якось вони криво ставляться. О, добре. Тут з'єдналося. Тут така у нас дуже довга така, довгий простір виходить. Ось так. Ага, тут у нас від'єдналося. Ну, давайте попробуємо зробити ось так. Використаємо модифікацію Move It. О, добре. Угу, добре. Так, основні доріжки я, в принципі, поставив. Можемо розміщувати далі житлові райони. Ось тут, не знаю, яким чином побудуються хатинки. Тут. Ось так. І ось тут, напевне, електрики не вистачає. Як так може бути, що нам так швидко не вистачає електрики?
Великий мінус того, що ми будуємо ось такими кривими наш райончик, це те, що будиночки, получаються різної форми. Не там 4 на 4, а 2 на 3, 2 на 1 і тому подібне. У нас проблема з електроенергією. Давайте поставимо... Не маємо що поставити. Що у нас по вітру? І сильно завітрених ділянок у нас також нема. Прийдеться ставити ще одну вугільну. Нехай пробачать мене екологи. Ну, поки що ми живемо на вугільних електростанціях. Добре. Так, у нас є райончик. У нас є тут розміщений парк. Давайте ми ще поставимо тут початкову школу. Я думаю, вона ось тут непогано буде працювати. Відповідно, тут ми можемо поставити ще аварійну службу. Десь при в'їзді, напевно, в цей район. Не на головній трасі. Ось так нехай стоїть. І маленьку... А, у нас вже нема грошей. Я би ще поставив, напевно, клініку якусь. Це що таке? Центр пластичної хірургії. І щось незрозуміле. Не знаю, що це таке. Але виглядає прикольно. Якщо хтось знає, що це за споруда, напишіть, будь ласка, в коментарях. Щось з здоров'ям пов'язано, ну, відповідно, це логічно, бо воно в здоров'ї. Але що це, я не знаю. Ну, поставимо його ось тут. Так, добре. От таке щось. Щось додане недавно, але без хорошого опису. Добре. Ось такий у нас получився райончик. Ось такі у нас будиночки. Плоскі. Я не знаю, мені такі будинки не подобаються. Якась силіконова долина, якісь програмісти в таких живуть. Напишіть свої враження від такої забудови, плоскої, низенької. Такі як відчуття, ніби тут будівництво починається в багатоповерхівки, але тільки низ є. Ну, цікавий район, нехай буде. Не знаю, чи я його буду в майбутньому збільшувати, але для різноманітності піде і такий. Добре. Буду на цьому завершувати серію. У цій серії ми побудували цей новий райончик.
Пишіть свої думки, як він вам подобається чи не подобається в плані забудови. Ми також додали декілька промислових будиночків і додали, що важливо, додали вже перші модифікації. Добре, поки наше місто росте, і я між серіями, можливо, спробую щось ще додати. Можливо, розграфлю ось цей район красивіше якось. І тоді ми продовжимо розбудовувати наше місто. Добре, всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і побачимось у наступних серіях. Всім гарного дня та вечора. Па-па!